Здоровенькі будьте, панове! Сьогодні я вас знову вітаю з свого трактора. Дійшов я таки до істини, зробив, що цей динамік працює. А все, що була за така невеличка проблема, це те, що там у магнітолі, виходить, обірваний був, ну, з магнітоли до фішки обірваний був один дротик. Ну, в общем, вставив, зараз все це діло працює. Можу навіть показати, зараз попробуємо включити водопад. О! Тобто, як чуєте, динамік теж запрацював. Звісно, по тому динамікові є проблема, це він дуже фонить і ще почав сильніше фонить із-за того, що я установив от таку фігню. Так, що це в нас таке? Ну, як бачите, це Wi-Fi камера заднього виду. Значить, для чого я це зробив? Є там в мене проблема по спині, і мені кожен раз оглядуватися, скручуватися, щоб подивитися назад, що там коїться з плугом, з культиватором і так далі. Достатньо, ну, раз п'ять повернувся, а далі починає сильно нить спина. Ну, зараз не про це ми балакаємо, про оцю Wi-Fi камеру. Ну, я ж не міг так просто її, як кажуть, тільки купити там до телефона чи ще якось. О, я зробив собі полочку на двері, установив кріплення саморобне для планшета. Планшет, як бачите, такий теж немаленький. І як бачите, на ньому все дуже гарно видно. Ну, зараз вам продемонструю, що це не картинка. От вам махаю привіт. <laughs> Звісно, може знайдеться хтось, що скаже, що я ерунду якусь тут причепив. Ну, може й знайдеться, і буду не проти, якщо хтось напише. Це в мене такий козирок зроблений, як можете бачити, із задньої частини монітора. <laughs> О. Тут все проклеєно цією шумкою товстою, і планшет туди вставлений, він, виходить, держить в углах, впирається, і плюс прикручений ще таким зажимом, і він повністю стоїть, не хитається, все з ним чітко. Но є отвір для того, щоб включити-виключити планшет, і отвір для кабеля. Ну, як самі помните, в мене в тракторі є USB, воно приходить на нього живлення від кнопки, і від кнопки я зробив живлення на камеру. Тобто, коли вона не потрібна, виключив і, в принципі, вже ззаду нічого не видно. О, кіцька. <laughs> Бачите, камера в реальному часі працює. Вернемося до установки. Значить, дивіться, зараз я держу камеру, як говориться, там, де мої очі. Я дуже хорошо бачу обзор вперед, в боки, зверху, ну, то есть даже знизу я бачу колесо. І ця ні поличка, ні планшет не закриває зовсім огляду. Тобто те, що я хотів, те я й зробив. Ну, а зараз перейдемо на двір, Покажу, де я установив камеру. Ну а перед цим хочу поділитися з вами такою інформацією. В общем, прийшла мені посилочка від підписника, ну, получається, на днях. І ця посилочка, я вам зараз покажу, що там, ну, зразу перед цим хочу сказати, що дуже мені понравилось. Я на вихідних це діло скуштував, і що вам хочу сказати, якщо вас це зацікавить, я оставлю всі контактні дані в описі і у першому коментарі. Там буде інстаграм цього дядька. Ось така мені прийшла посилка від підписника. Ну, прям здивував. Як завжди, нова почта бумагу возить. Ну, це не дивно, я вже такий кусок викинув. Ну, а що в нас у посилці? Це от таких 4 амфори. Це в нас, хоч і написано, що медовуха, це медянка. Це, виходить, медове пиво. Не знаю, ніколи не куштував, ну от якраз і скуштую. Але я скажу, при таких процентах алкоголю воно більш до вина похоже, я думаю. Ну, скуштую, скажу. Ну і ще от такі м'ясні снеки. Не знаю, які тут смаки, покуштую, теж скажу. Ну, наскільки я поняв, це свинина. Додаткових етикеток тут немає. Ну і до медянки є така змія, кажуть. Склад написано: натуральний мед, кришталева вода і саме головне секретний інгредієнт. Не знаю, не знаю, що ж там за інгредієнт, цікаво вже скуштувати. Ну і за таку посилку дякую ще раз Віті. Приємно здивував, тим більше, що ніколи не куштував такого продукту. Ну от буде цікаво скуштувати. На днях скажу, як мені понравилось чи ні. Ну, думаю, таке гріх не понравиться. <laughs> Ну і ще раз нагадую, всі контакти я оставлю у описі і в першому коментарі, так що звертайтесь. Так, а ось тут я встановив цю великенну камеру, але хоч там є і вологозахист, я все-таки вирішив зробити такого козирочка. Ну, в общем, камера невеличка, от мій палець. Ну, якщо видно, от затримка. В принципі, її немає. Ну і ще раз вернемося до цієї камери. Значить, силочку, де я її брав, оставлю я так само в описі і в першому коментарі. В неї в комплекті є інструкція, тут QR-коди не працюють. Але є назва цієї програмки DabiCar. Я її знайшов, установив на планшет і цього. І далі вона підключається, в принципі, не важко. Немає в цієї камери такої функції, що коли подати на ню живлення, вона включає програму на планшеті. Це камера, ну, яка використовується на фурах, щоб можна було там їздити назад і так далі. Ну і в остальних місцях, де можна поставити, де є живлення на камеру, і свій сигнал вона передає тільки через Wi-Fi.
Ну і як ви розумієте, це не всі нововведення в мене. Достав я свого мотоцикла, хочу зробити ремонт моторові, сальники, прокладки, кольца, можливо, підшипники. Ну це все буде тоді, як розберу. Ось так тут у мене реалізований кронштейн, зараз хорошо видно, зараз можу показати. Він, як бачите, на подушці і кріплення до рами, щоб не доставало до бака, бо дуже близько, підклав резиночку. Ну, як бачите, потертостей немає, значить не достає. Також в планах трохи доробити свою вихлопну, я думаю, це все згодом побачите. І зробити нарешті електрику. Зробити сюди щитка теж кастомного, саморобного. Ну і зараз працюю над такою штукою. Хто знає, що це таке, можете написати в коментах. Ну, до речі, хто захоче написати, що в мене кабіна потекла, то, в принципі, можете написати. Я не обіжуся. <laughs> Була вона поварена, вона дуже проржавіла, саме більше заварив, а те, що менше, зашпаклював. І зараз вивожу її в ноль. Як бачите, вся в шпаклі. Ну, в принципі, думаю, буде класно. Ще є для цієї каски одна цікава ідея. Ну, ідею побачите вже тоді, як вона буде покрашена. Також по тракторі доробив от таке накриття для акумулятора. Воно у мене тут фіксується однею гаєчкою, тому що бак у мене трохи тече, його треба зняти, заварити, ну ніяк не доходять руки. Ну там не катастрофічне, прямо що річкою ллється, тільки-тільки там трохи капає, то щоб не капало на акумулятор, я це діло накрив. І тепер і акумулятор не боїться дощу. Також одне із нововведень — це те, що я обрізав цей кронштейн догружателя для того, щоб його можна було не знімати. І надіть можна було кардан, тому що він тут висів ще, ну, достатньо багато і мішав одіть кардана. Ну, тобто, щоб не стиралося ніде ні об що, нічого. Ну, ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Ще раз нагадую, всі корисні ссылки будуть в описі і в коментарях. Хочу подякувати я своєму підписнику за класну посилку. Дуже мені сподобалося. Рекомендую звернутися до Віктора і, в принципі, скуштувати цей чудовий і такий незвичайний напій. Ну, а на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!